Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: керівник «Енергоатому» провів зустріч зі спеціальним представником Франції в Україні. На ХАЕС напрацьовано ряд позитивних практик протиаварійної готовності. 43-я ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Засідання робочої групи з питань співпраці з волонтерськими організаціями. Команда ХАЕС взяла участь у благодійному веломарафоні 100 веловат у Вараші. Про це та інше у продовженні випуску. Керівник «Енергоатому» провів зустріч зі спеціальним представником Франції в Україні. Петро Котін та Тьєррі Сальмон приділили увагу поточним спільним проєктам та перспективам розвитку співпраці. Спеціальний представник Франції висловив підтримку прагненням української компанії щодо розвитку ядерної галузі України. Минулого року «Енергоатом» та французька «Електрисіте де Франс» підписали меморандум про співпрацю, який передбачає вивчення можливостей для потенційної співпраці у впровадженні нових ядерних потужностей в Україні, а також у підтримці безпечної, надійної та ефективної експлуатації українського атомного парку. Вступна кампанія 2025 стартувала. Усім, хто мріє про стабільність, розвиток та можливість працювати на користь країни, слід звернути увагу на атомні спеціальності. Атомна енергетика – це гарантоване працевлаштування в системі АТ «НАЕК «Енергоатом», ключового роботодавця енергетичного сектору України, а також можливість стажування на провідних підприємствах галузі. Нещодавно фахівці компанії взяли участь у Дні відкритих дверей, який пройшов у Національному технічному університеті України КПІ імені Ігоря Сікорського. Абітурієнти мали унікальну можливість не лише докладніше дізнатися про професію майбутнього та умови вступу, а ще й довідатися про державну підтримку атомних спеціальностей та перспективи працевлаштування. Детальніше про цьогорічну вступну кампанію, профільні університети та перспективи роботи в атомній енергетиці можна дізнатися на сайті АТ «НАЕК «Енергоатом» та сторінках компанії у соціальних мережах. За результатами протиаварійних тренувань, які нещодавно відбулися на Хмельницькій АЕС, було визначено ряд позитивних практик, рекомендованих до застосування у інших підрозділах НАЕК. Серед них використання балістичного захисту, оптимальна організація робочого місця начальника зміни станції, який бере участь у протиаварійних тренуваннях, та створення дезактиваційних постів на шляхах евакуації персоналу. На ХАЕС також впроваджено стаціонарний дезактиваційний пост, обладнаний необхідним устаткуванням, у тому числі підземними резервуарами для збору забрудненої води, яка при потребі може бути утилізована згідно нормативних вимог. Крім того, експерти також позитивно оцінили встановлення додаткових джерел безперебійного живлення кризових центрів та використання програмного забезпечення, яке дає змогу учасникам тренувань відстежувати всю можливу інформацію під час ліквідації надзвичайної ситуації.
27 червня на майданчику Хмельницької АЕС відбулася чергова ротація експертів Міжнародного агентства з атомної енергії, які продовжують здійснювати постійний моніторинг стану ядерної та радіаційної безпеки. До нового складу місії увійшли фахівці з Аргентини та Канади, які замінили попередню групу міжнародних спостерігачів. Під час наради з представниками ХАЕС та Держатомрегулювання експерти обговорили актуальні питання безпеки в умовах воєнної агресії. Місія МАГАТЕ працює на ХАЕС з метою моніторингу дотримання 7 основоположних принципів ядерної безпеки. Експерти щоденно фіксують оперативну ситуацію, оглядають ключові об'єкти та надають міжнародну оцінку стану безпеки на українських атомних електростанціях. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання робочої групи з питань співпраці з волонтерами. В ході зустрічі присутні підбили підсумки роботи за попередній період та ознайомилися зі звітом про надану підтримку. На засіданні також було розглянуто звернення від військових підрозділів та індивідуальні запити від працівників ХАЕС та їхніх рідних, які перебувають у лавах ЗСУ. Колектив Хмельницької АЕС систематично перераховує кошти на закупівлю необхідного обладнання, засобів зв'язку, транспорту, амуніції та інших критично важливих речей для військових. Серед іншого, атомники передали квадроцикл для захисників, які боронять Україну на Донецькому напрямку. Він допоможе забезпечити швидке пересування та оперативне виконання завдань у складній місцевості. Працівники транспортного цеху ХАЕС за сприяння енергоремонтного підрозділу встановили пам'ятний знак автомобілю ЛуАЗ-969, також відомому як «Волинянка». Цей легендарний автомобіль масово випускався Луцьким автомобільним заводом до 1992 року і знайшов відгук у серцях багатьох поціновувачів за свою надійність, невисоку ціну, простоту в обслуговуванні та непересічні якості в умовах жорсткого бездоріжжя. Луцький автомобільний завод зупинив виробництво цієї моделі у 2001 році. Проте «Волинянка» назавжди залишилась в пам'яті багатьох як символ надійності та простоти. Фактично, 969-й чи не єдина повністю оригінальна розробка, яка стала втіленням української інженерної думки. І, власне, саме тому цей автомобіль було встановлено як данина пам'яті вітчизняному автопрому. Випускникам Нетішинського професійного ліцею вручили дипломи про успішне завершення навчання. Цьогоріч заклад закінчили 83 молоді фахівці, які здобули освіту за робітничими спеціальностями. Вітаючи випускників, виконуючий обов'язки заступника генерального директора Хмельницької АЕС персоналу Костянтин Кічан наголосив на важливості свідомого вибору професії та зауважив, що енергопідприємство зацікавлене у поповненні кадрового резерву, в тому числі і за рахунок здобувачів професійно-технічної освіти. Хмельницька АЕС підтримує розвиток профосвіти у регіоні та зацікавлена у співпраці з випускниками, які прагнуть працювати у сфері атомної енергетики. Якісна практична підготовка, навчання під керівництвом досвідчених педагогів та адаптація до сучасних вимог виробництва – це запорука успіху для створення кваліфікованого кадрового потенціалу атомної галузі України.
І до новин спорту. Працівники Хмельницької АЕС взяли участь у благодійному веломарафоні 100 веловат, який відбувся у Вараші. Велосипедисти на вибір долали дистанції довжиною 100 та 60 кілометрів, які пролягали мальовничими місцями Полісся. Загалом участь у заході взяли понад 200 учасників з різних куточків України, серед яких працівники Хмельницької АЕС та мешканці Нетішина. Команда ХАЕС у загальному заліку серед відокремлених підрозділів «Енергоатому» посіла третє місце, виборовши декілька медалей в індивідуальних змаганнях в абсолютній та вікових категоріях на обох дистанціях. Кошти, зібрані під час благодійного заходу, а це понад 140 тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!